Архітектура цифрового правосуддя. Якщо ви дивитесь це відео, то вам цікава тема справедливості. У наступному відео ми з вами поговоримо про те, як можна спробувати досягти справедливості для всіх у світі, побудованому на несправедливості. Миру всім! Я не буду просити у вас підписатися на канал і поставити лайк, бо так працює алгоритм YouTube. Я прошу вас підписатися, якщо ви додивились відео до кінця, і поставити лайк або коментар, якщо вам сподобалась тема. Архітектура цифрового правосуддя. Вже давно всім відомо, що у політики і судді йдуть люди, які хочуть змін у ситуації на зараз, хочуть досягти кращого, хочуть вирішити проблеми. Але ніхто вже не звертає уваги на один нюанс, що зміни вони отримують для себе, досягають кращого для себе, і проблеми теж вирішують свої і своїх близьких. Прості люди. Саме той народ, на благо яких повинні працювати ці слуги народу, всі знають цю проблему. Мається на увазі не партія «Слуга народу», точніше, не тільки вона. Це про всіх політиків і законників. Не буде такого політика, або судді, у якого не буде свата, кума, друга або брата, про яких він буде дбати, буде порушувати закон для них і для себе, звісно. І ніхто нічого з цим ніколи не зробить. Ну ми ж не Китай, щоб привселюдно покарати свого друга дитинства, так же? Корупція як була всюди, так і буде. Бо це є мінус сучасного суспільства. Немає її тільки у первіснообщинному устрої, та й то не факт. Не довіряю я вождю та шаману. І боятимуться заміни їх дорогеньких на штучний інтелект. Саме політики і судді. Саме вони бояться таких змін, бо відчувають, це спрацює. Саме вони будуть розповідати, що не можна довіряти машинам, вони захватять світ, але самі їздять на машинах з автопілотом. Саме вони будуть казати, що машини можуть помилитися, але літають літаками, якими керує автопілот. Саме вони казатимуть, що машини відберуть роботу у людей. На жаль, це дійсно так, але навпаки. Поки що світ захватили саме політики і судді. І так, машина може помилитися, але політики і судді роблять не помилки, а свідомо брешуть, щоб порушити закон на свою користь. І роботу машини можуть відібрати? Так, але у самих політиків і суддів. Так, світ боїться замінити людину на машину, але поясніть собі, чому у людей, які більше всіх цього бояться, найбільша кількість найкращих машин, комп'ютерів та будинків із штучним інтелектом? Але вихід є! У світі, де людський фактор часто стає джерелом несправедливості через корупцію, страх, упередженість, світ потребує нового арбітра. Неупередженого, точного, прозорого. Штучний інтелект не заміна людській моралі, а її інструмент. І коштує це не так багато, як ремонт у Верховній Раді або будівлі Верховного суду. То як же змінити ситуацію на користь всіх, а не окремих обраних? Розвиток подій може бути таким: суд, обвинувачення і захист – всі штучний інтелект. Як виглядатиме такий суд?
Штучний інтелект суддя аналізує факти, застосовує закон, ухвалює рішення. Штучний інтелект обвинувачення формує звинувачення на основі доказів, прецедентів, Кримінального кодексу. Штучний інтелект захист виявляє суперечності, пропонує альтернативні трактування, захищає права. Як це працює? Вхідні дані, відео, аудіо, документи, свідчення – все оцифровано. Обвинувачення штучний інтелект виявляє порушення закону, формує юридичну кваліфікацію, пропонує санкцію згідно з Карного кодексу України. Захист штучний інтелект аналізує докази на достовірність, виявляє порушення процедури, пропонує альтернативну кваліфікацію або виправдання. Суддя штучний інтелект зважує аргументи, визначає правову норму, ухвалює рішення з поясненням логіки. Які переваги? Непідкупність, алгоритм не бере хабарів, швидкість, рішення за секунди, однаковість, однакові справи, однакові рішення, прозорість, логіка рішення доступна для аудиту. Які є ризики? Так вони є. Алгоритмічна упередженість, якщо навчити на хибних даних. Відсутність емпатії. Штучний інтелект не враховує людський контекст. Закон є закон. Маніпуляція даними. Хто контролює вхідну інформацію, той контролює результат. Конституційні обмеження. Правосуддя має бути людським за нинішнім правом. Це неможливо? Це, м'яко кажучи, неправда. Саме люди прийняли для себе закони. І починалося це з десяти заповідей Божих, тобто з простих десяти законів, у яких, до речі, не було підводних каменів у вигляді прописаного мілким шрифтом. І закон на Майдані вирішує все просто, без всяких але. Тому штучний інтелект у судах має право на існування. І з ним спірних питань буде на порядки менше, ніж з тими суддями, яких маємо зараз. Коли людина останній раз сперечалася з калькулятором, а з суддею, з політиком, є такий вислів: той, хто бажає щось зробити, шукає можливості. Хто не хоче, той шукає привід. Так от саме такі приводи шукатимуть судді та політики. Для чого ви, мабуть, вже здогадуєтесь? Щоб ні в якому разі не робити зміни, бо їх все влаштовує, і вони за свої місця будуть реально воювати. Всі ті, що зараз обмежені і непридатні до війни. Бо якби вони зараз так воювали за нашу Україну, війну б уже закінчили. На нашу користь. До речі, поговоримо і за політиків. Адже політики не краще суддів. Це овочі з одного городу. Такий же ж шаблон дій. Все заради однієї мети. Все для покращення. Але для себе, для рідних, за рахунок когось. Так як зараз на війні. Воюють одиниці. В батальйоні кількістю п'ятсот людей воюють сотня. Трохи більше, трохи менше, неважливо. Воюють солдати, не воюють офіцери. Чи будуть ці офіцери дбати про те, щоб зробити операцію безпечною? Ні, вони ж бо у безпеці. Обмовлюсь одразу, кажу не про всіх, є винятки. Але більшість все ж не воює. І не треба ля-ля, що ми теж у небезпеці. Небезпека буває різною. Той, хто не прощався з життям, але робив свою справу, не зрозуміє. Чомусь іти у штурм або на СПшку ніхто з офіцерів не рветься.
То як, скажіть, ці офіцери будуть робити умови, щоб зберегти особовий склад? Ні. Все, що вони робитимуть, це не для того, щоб вижити і виконати наказ, це для того, щоб на них не сварилися згори. Так і в політиці, бо політика – це болото. І всі, хто туди попадає, стає таким же, яким би він до цього порядною людиною не був. Через деякий час він стане як усі, корумпованим і продажним. Так як якщо росіянин приїде в Америку, він стане американцем. Американець приїде у Росію, стане росіянином. Середовище і оточуючи роблять людину, а не місце, де він народився. Раніше був прямий канал зв'язку з командою Зеленського через чат. Там задавали питання і вносили пропозиції. Так от, одна пропозиція була такою. Тоді війну називали ще АТО. Для того, щоб швидко закінчити війну, діяти треба радикально. Так як закони по війні приймають у Верховній Раді, треба зробити так. Половина депутатів Верховної Ради приймають рішення, як скоріше закінчити війну. Інша половина їде на фронт і воює. Не в штабах, а на лінії розмежування, на СПшках, на штурмах, на зачистках. Через місяць депутати міняються місцями, і якщо не нарішали нічого, щоб війна скоріше закінчилася, тоді міняються і воюють далі. Як ви вважаєте, через скільки б закінчилася війна? На мою думку, вже давно був би мир. Отже, помріємо. Уявіть собі, політична революція. Майдан або менш витратний захід, наприклад, активісти. Є ще такі. Вносять зміни в устрій політичної влади в Україні. У Верховній Раді новий баланс. п'ятдесят відсотків голосів у депутата штучного інтелекту, п'ятдесят у тих депутатів, хто ще тягне ковдру на себе. Недоторканність скасована. Кожен голос публічний, кожне рішення під контролем алгоритму, тобто тих законів, які раніше прийняли, але які не виконують. Який же буде прогноз? Спочатку буде конфлікт і очищення, потім ефективність і стабільність, згодом глобальний ефект, за умови, якщо рішення суду обов'язкові до виконання. Україна може стати лабораторією цифрової демократії. Штучний інтелект не загроза. Він гарант прав і свобод. Людина створює правила. Штучний інтелект гарантує їх дотримання. Це не кінець демократії, це її оновлення, це не контроль, це баланс. Тобто вам вирішувати, чи задовольнятися полумірами та поступками політиків, чи зробити так, що політики вимушені будуть виконувати те, що вже вирішено і прийнято до них. Тобто жити по закону для всіх. Поясню, можна опалювати пустий будинок сірниками, а можна назбирати багаття і розпалити вогнище, таке, що стане жарко. Ви вирішуєте, як йти до мети, або хитаючись по сторонах, або упевненим кроком прямуючи до того, що ви хочете. Що для вас важливіше – результат чи процес? Як вам витрачати свої ресурси – повільно чи швидко? Це відео зроблене для того, щоб люди знали, що шлях до подолання корупції і несправедливості прямий і простий. Але пам'ятаємо, що твоя доля – це те, що ти створюєш кожного дня. Ми з вами не просто мріємо, ми моделюємо. Ми пропонуємо будувати державу, де справедливість працює, і працює для всіх. То, може, досить платити суддям і депутатам?
Може, хай на цих посадах, де людина не може бути неупередженою і справедливою. Хай працює калькулятор, штучний інтелект, а ви як думаєте? А що ви вважаєте про ситуацію, де слуги живуть набагато краще, ніж їх господарі народ? Невже це не виглядає абсурдно? Отже, підсумуємо, що ж можна зробити? Якщо коротко, щоб запрацювали суди, замість суддів, обвинувачення і адвокатів, штучний інтелект. Людина тільки збиратиме і фіксуватиме порушення і подаватиме його у суд. Людина тільки перевірятиме безпеку від взлому штучного інтелекту. Людина тільки виконуватиме рішення вироку. Що можна зробити, щоб запрацювала Верховна Рада? Прибрати половину депутатів і половину голосів у Раді віддати штучному інтелекту, якому нема зиску брехати. Що треба зробити, щоб скоріше скінчилася війна? Половину депутатів відправити не по штабах, а дійсно воювати на лінію бойового зіткнення, у саму гарячу точку. А інша половина хай шукає шляхи, як скоріше скінчити війну. Через місяць змінити їх місцями, хай ті, що воювали, шукають рішення, як закінчити війну. А ті, що шукали, хай повоюють. І так міняти до закінчення війни. Умови досить пристойні. У простих солдатів зараз ротацій нема. Тобто рішення є прості, дієві і надійні. Треба навчитися розрізняти роботу заради роботи і роботу на результат. І робити роботу, яка нікому не треба, не треба. Це сизифів труд. Саме політики і судді люблять зависити важливість і ціну своєї роботи. Треба звільнити їх від цієї ноші. Хай відпочинуть. Треба дати можливість змінити світ на краще іншим з допомогою штучного інтелекту. Це відео зроблено саме із допомогою штучного інтелекту Copilot і додатку InShot також із штучним інтелектом. Тож не варто його боятися. Не він ваш ворог, а солдати-загарбники, продажні політики і судді. Тому з подякою приймаємо його допомогу. Якщо тобі сподобалася тема, яку ми розглянули, підпишися, постав лайк або коментар, щоб це відео побачило більше людей, поки нема іншого способу. Додай свій внесок таким чином, щоб змінити ситуацію на краще. Якщо є можливість, пошир це відео.